Доброго дня! Ми представники Центру дозвілля Сосонського ліцею, і сьогодні ми розповімо про страву, яку готують у переддень Різдва на святвечір.
Які цього року ми святкуємо за новоюліанським календарем двадцять четвертого грудня.
На столі мають бути дванадцять страв на честь дванадцяти апостолів.
І сьогодні ми з вами приготуємо пісну страву вінегрет.
Вінегрет – це салат, який готується з овочів, які асоціюються з зимою. До нього входять картопля, морква, квасоля, буряк, солоні огірки, лимон, сіль, соняшникова олія, та ми сьогодні ще додамо квашену капусту, ну це вже за вашим смаком.
Щоб приготувати вінегрет, нам потрібно нарізати овочі. Нарізаємо картоплю.
Нарізаємо моркву.
Нарізаємо буряк.
Нарізані овочі кидаємо в заздалегідь підготовлену посудину.
Тепер додаємо сік лимону, щоб буряк не фарбував всі інші овочі.
Нарізаємо солоні огірки і додаємо до салату.
Тепер додаємо варену квасолю та квашену капусту.
Тепер беремо сіль і солимо за смаком і поливаємо соняшниковою олією. Тепер беремо ложку і перемішуємо наш салат.
Ароматний.
Неймовірно смачний!
Вінегрет готовий.
Смачного!
Смачного!